Южненська громада в траурі. Помер захисник України Андрій Березенчук. Церемонія прощання відбулася п'ятого серпня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Рідні, друзі, побратими, управлінці, жителі міста прийшли віддати шану герою. Андрій став на захист рідної країни у дві тисячі двадцять другому році. Був матросом другого зенітно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки військової частини А сорок три п'ятдесят один. Справедливий, сміливий, відважний, щедрий. Таким назавжди залишиться у спогадах своїх побратимів. Провести в останню путь приїхали військові з Южного, які воювали пліч-опліч з Андрієм Березенчуком.
Я був командиром, в роті якого служив, проходив службу Андрій. Андрій, я можу сказати тільки те, що він був дуже світла людина, завжди допомагав своїм побратимам, завжди був перший, де би то не було. Тільки добрі слова можу сказати. На жаль, ми втрачаємо наших кращих синів, на жаль. Але це війна і будемо робити все, щоб помститися. Сил і терпіння – це все, що я можу побажати. А пам'ять, я думаю, що всі ми будемо вшановувати його пам'ять і будемо пам'ятати його як побратима, який був поруч з нами з перших днів війни.
Андрій був веселим хлопцем, завжди був дуже такий дружелюбний. Ми з ним служили з самого початку. Ніколи, ніколи плохого за нього ніхто ніколи нічого не казав. Була б людина з великої букви був. Завжди ніколи не відмовлявся від роботи. У двадцять второму году ми ще вместе все пішли, з самого, з самого початку. Ми тут живемо, ми місні, ми завжди поможемо, якщо треба буде. То есть мы, мы, да, мы, тут половина батальона нашого з Южного. І всі вместе служимо, і всі його знають. Дуже багато побратимів полягло, і тут наші хлопці є теж. І зі всіми сім'ями общаємося, підтримуємо.
В юності Андрій Березенчук займався бальними танцями. Вшанувати пам'ять прийшов учасник колективу, з яким раніше виступали разом на концертах.
Я з ним танцював у ліцеї разом, він був у дорослій групі. У нас досить великий, е, досить велика різниця у віці, але він був дружелюбний, з нами з усіма малими теж дружив. Е, ми їздили на змагання разом групою, е, наша, середня і доросла. Е, також ми виступали на концертах, завжди він був веселий. Е, ну, роздавав трошечки анекдотів, приколів, підкалував, але він завжди був душа компанії нашої. Коли він тільки пішов, я не знав, я дізнався десь через, ну, може, два місяці, як він пішов. Бо у нас ще є, хто воює з ліцею. Тому я вже дізнався, що у нас, хто в нас з ліцею вже пішов на фронт. Хочу сказати Велике дякую за те, що вони боронять нашу країну. Дякую велику Андрію, що він завжди був з нами і залишиться в наших серцях, в наших спогадах е, навіки з нами. Ми будемо е, навіть зараз дітки, які маленькі його, е, які приходять до нас до клубу, вони його знають. Е, Ми розповіли, хто він був такий. Вже хто танцює, його не пам'ятає, але ми, е, наша середня та старша група, ми його знаємо, і він назавжди залишиться в наших серцях.
Андрій Березенчук помер тридцятого липня у військовому шпиталі від бойових поранень, отриманих під час виконання свого обов'язку і захисту України. Захиснику було двадцять сім років, в нього залишилися дружина та син. Вічна пам'ять та слава герою. Прощання із захисником України Дмитром Стружевським. Траурна церемонія відбулась біля будинку військового. Віддати шану прийшли рідні, управлінці, жителі міста. Южненській громаді в цей день, п'ятого серпня, шанували пам'ять одразу двох воїнів. Дмитро Стружевський та Андрій Березенчук були не лише побратимами, а й друзями. Життя військового обірвалося вдома під час перебування на реабілітації.
Діма зростав на, на наших очах, учився, почалась війна, він добровольцем пішов по призиву, він не дочікувався повістки, він пішов, він боронив Україну, він за Україну був після поранення, він рвався скоріше одужати в бой. Він, ну, він дуже гарна, чемна людина була, з гумором, класно, він завжди гуляв з моєю маленькою донечкою, навіть тільки став на ноги, з, з паличку залишив і з, з нею ганявся. От хто скоріше, він дуже гарна людина був. Коли Діма дізнався, що Андрій помер, Діма цілу ніч плакав. Він плакав як дитина, він був дуже, він розчавлений був. Я Діму в такому стані ніколи не бачила, навіть після поранення, навіть після того, як вони ледь-ледь вийшли з позиції з е, оточення, він не був такий. А коли поховали Андрія, він вбивався і буквально на другий день у, у нього стало серце, у Діми. Він дуже-дуже хвилювався за Андрія. Сьогодні похорон в один день. Він, Андрій до нього був наче братом.
Дмитро Стружевський був навідником другого механізованого відділення механізованого батальйону військової частини А сорок сім вісімнадцять. На війну пішов добровольцем, не чекаючи мобілізації.
Дмитра ми знаємо давно, десять років, як переїхали сюди, з дитинства, можна так сказати. Завжди усміхнений, добрий, готовий підтримати, прийти на допомогу. Він завжди в дворі, коли не попросиш його, що він без питань. Дуже шкода, що такі молоді М, Тільки хороше можу про нього сказати. Як тільки почалася війна, він зразу пішов і захищав. Потім отримав поранення, був на реабілітації. Вони з Андрієм дружили. Ніхто не міг подумати, що отак от в один день їх будуть ховати обох.
Хлопців я не знала, ні одного, ні другого. Я побачила в новинах ну, про страшну звістку. Ну, по можливості я стараюсь ходити на всі прощання, звісно, не завжди виходить. Я вважаю, що кожен повинен віддати хлопцям честь, ну, хоча б в такій формі. Хлопці кладуть за наше життя, за наш сон, за щасливе дитинство наших дітей.
Серце Дмитра зупинилося на двадцять восьмому році. Вічна пам'ять та слава герою!
Ес Бе У затримала працівницю одного з управлінь Южненської міськради. Про це повідомили п'ятого серпня на ресурсах Служби безпеки та опублікували відео.
Контррозвідка Служби безпеки, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській
Цитуємо. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу еф ес бе, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари ер еф по шести регіонах України. В результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано дев'ятеро російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника еф ес бе.
операції одночасно затримано дев'ять російських агентів. Ще двоє розвідували місця базування районів позицій важкої артилерії.
Його особу вже встановлено Службою безпеки, йдеться у повідомленні.
За вказівкою російського спецслужбіста агенти збирали координати для вогневого ураження сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. До складу ворожої групи входило дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації П П О та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів. Ще двоє агентів розвідували місця базування укріпрайонів та вогневих позицій важкої артилерії Зе Ес У поблизу Покровська та Часового Яру. Їхній спільник збирав інформацію про місця зосередження особового складу та військової техніки оборонців Курахового на Донеччині. Також серед російських агентів були двоє менеджерів та студент університету, які фіксували рух ешелонів Зе Ес У у напрямку Східного фронту. Ще одним зрадником виявився екс-співробітник розформованої міліції, який звітував окупантам про наслідки атаки ер еф на одну із гідроелектростанцій України. За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору еф ес бе як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували зі своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері.
Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації.
В міській раді нам повідомили, що затримання відбулося три дні тому. За нашою інформацією, підозрювана працювала на посаді протягом двадцяти років. Про її політичні погляди колеги не знали.
Це затримали головного бухгалтера управління соціального захисту виконкому, скажімо так. Є такий факт, інформація це зараз вона гуляє, її зараз по неї читають, розповідають. Тому це служби безпеки безпосередньо цим займається. Я думаю, що нас ніхто інформувати про це на даний момент не буде. Вони заарештовані, вони заарештовані, знаходяться під слідством.
В ес бе у також прозвітували, що, цитата, «наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
У результаті багатоетапних для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника Еф Ес Бе.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, сказано в матеріалі ес бе у.
Його особу.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Показові виступи для найрідніших. Колектив повітряної гімнастики та акробатики Fly and Dance провів відкрите тренування. Таким чином спортсменки та їхні наставниці прозвітували про свою роботу, подарували батькам і собі емоції. А найголовніше, така презентація номерів є важливим заходом перед змаганнями. третього серпня гімнастки продемонстрували двадцять сім виступів з тридцяти п'яти. Інші номери покажуть під час наступного відкритого тренування.
Будемо далі просматривати, далі відбирати, працювати над помилками, котрі сьогодні можна було побачити, тому що відкритий урок з метою побачити всі недочоти, всі помилки. І є час до змагань все це змінити. Батьки сьогодні були всі присутні, побачили перший дебют своїх діточок, які займаються хтось місяць, хтось два місяці, хтось півроку. Тобто у всіх дебют ну, максимум півроку занять. Для першого разу було все добре, навіть гарно.
Чверть вихованок студії Fly and Dance вперше візьмуть участь у змаганнях. Під час відкритого тренування свої навички демонстрували спортсменки віком від п'яти і до тридцяти шести років. Серед вихованок старшої групи студії Fly and Dance єдина, хто виступила, це Олександра Петрова. Жінка з родиною через війну переїхала до Южного з Миколаєва. Повітряною гімнастикою в студії займається і її донька.
Тому що я Україна, я Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Я дуже задоволена. Це перший такий відкритий урок е, після того, як е, моя донька почала займатися. Ми ходимо на заняття з гімнастики е, трохи менше е, року, і е, ось будемо е, їхати на перший е, чемпіонат в Одесу. Е, Сьогодні проходили ц- номер, який повеземо туди. Е, й- Я у захваті, тому що те, що роблять дівчата у повітрі, це просто щось неймовірне. А, Коли дивишся просто на відео, дивишся на те, як вони це роблять, е, здається, вони е, так легко це е, в них все виходить, а коли за- е, сам лізеш на е, снаряд, то це не дуже просто. Е, Я займаюся у старшій групі четвертий місяць, е, їду з донькою на чемпіонат в Одесу у категорії тридцять п'ять плюс. Сьогодні теж презентувала свій номер. Дуже люблю цей спорт, е, мені дуже подобається. Я е, тут е, відпочиваю е, головою.
А скажіть, ви в спорті працюєте? У вас є підготовка?
Я тренер з йоги і флай-йоги.
Спортсменки показали виступи на різних видах підвісу – ланцюги, гамак, кільце, полотно, петлі. Більшість дівчат вже мають досвід виступу на змаганнях, проте на Кубку Одеси вперше випробуватимуть свої сили на підвісах, з якими працюють не так давно.
Зі мною матуся та друзі приїхали з іншого міста. Е, Я сьогодні виступала на кільці та полотні. Е, В мене був дебют на полотні. Перший раз виступала. На кільці вже аматор.
Мені дуже сподобалося, але мені не, по- не сподобалося те, що я не змогла пригнути фляк. Я перед тим, як е, виступити на номер, я його від, е, відтренувала, але я його плохо пригнула із-за того, що, і, із-за того, що була велика висота, я на некоторых обрывах упала на ноги. Так.
Розстроїлась?
Е, не сильно, но так.
Не все вийшло, як я планувала, але добре. Я дуже хвилювалася. Хвилювалася те, що не зроблю елементи деякі.
Чемпіонат під назвою «Кубок Одеси» проходитиме сімнадцятого-вісімнадцятого серпня. Після нього повітряні гімнастки Fly and Dance візьмуть участь також у чемпіонаті України в Ужгороді.